Вітаю, друзі! Поговоримо про те, що має бути обов'язково під рукою у ФОПа. Це податковий календар, який ми склали спеціально для підприємців та їх бухгалтерів, щоб ви нічого не забули. До речі, він йде одразу з нашими поясненнями, щоб вам було зручніше їм користуватися. Якщо вам сподобається такий формат, обов'язково напишіть про це у коментарях під цим відео, і ми підготуємо календарі на наступні місяці. Отже, будемо чекати вашої реакції. Тож, поїхали! З першого по сьоме квітня, в залежності від того, яка з цих дат визначена у ФОП, відбувається виплата зарплати працівникам за другу половину березня. Відповідно, сплата Є С В, П Д Ф О та військового збору, нарахованих на зарплату працівників за другу половину березня. чотирнадцятого квітня настає граничний строк сплати адміністративно-господарських санкцій за невиконання у двадцять другому році нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. До того ж, чотирнадцятого квітня настає ще й граничний строк подання звіту про використання книг, обліку розрахункових операцій розрахункових книжок і довідки про використані розрахункові книжки за березень. З шістнадцятого по двадцять друге квітня, в залежності від того, яка з цих дат визначена у ФОП, знову відбувається виплата зарплати працівникам. Але вже за першу половину квітня двадцять третього року. Відповідно, сплата Є С В, П Д Ф О та військового збору, нарахованих на зарплату працівників за першу половину квітня двадцять третього року. дев'ятнадцятого квітня – це граничний строк сплати Є С В за себе за перший квартал двадцять третього року. До речі, нагадаю вам, що, по-перше, мінімальний страховий внесок за квартал дорівнює чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні. А по-друге, сплата Є С В за себе добровільна. Навіть якщо ФОП веде діяльність та отримує дохід, Є С В за себе можна не сплачувати. Але при несплаті немає страхового стажу – ні лікарняного, ні пенсійного. Також дев'ятнадцятого квітня настає граничний строк сплати авансового платежу з П Д Ф О за перший квартал двадцять третього року підприємцями на загальній системі оподаткування. двадцяте квітня – це взагалі ну дуже насичений подіями день. Так саме двадцятого квітня настає, по-перше, граничний строк сплати єдиного податку за квітень для першої та другої групи. Нагадаю, що перша група сплачує не більше, ніж двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок, а друга група не більше однієї тисячі триста сорок гривень на місяць. При цьому сплата єдиного податку для першої та другої групи добровільна. Навіть якщо ФОП веде діяльність та отримує дохід, єдиний податок можна не сплачувати.
По-друге, настає граничний строк сплати Є С В на зарплату працівників за березень, якщо зарплату нараховано, але не виплачено. Ну і по-третє, двадцятого квітня також настає граничний строк подання декларації з єдиного податку ФОП на двох відсотках групи три за березень, декларації з П Д В за березень, декларації з акцизного податку за березень, декларації з рентної плати та розрахунку за користування радіочастотним ресурсом України додаток чотири прим один за березень. Заяви про застосування спрощеної системи внесення змін до реєстру платників єдиного податку платниками єдиного податку груп один і два, у яких у березні змінилися податкова адреса, місце здійснення господарської діяльності, види господарської діяльності. Заяви про застосування спрощеної системи зміни групи єдиного податку платниками єдиного податку групи один і два, які перевищили в першому кварталі встановлений для них граничний розмір доходу і перейшли до старшої групи єдиного податку. Якщо при цьому ФОП хоче перейти до групи три на ставку три відсотки, то одночасно подається заява на П Д В-реєстрацію. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал і будьте завжди в курсі всіх новин. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!